Шевченко мій – це від дяка кобзар, в селі чужім дарований малому. Поміж хлібами ніс я Божий дар, бо на путя було, молись по ньому. Шевченко мій – молитва до Христа, за свій народ, за рід і власну душу, на все життя молитва непроста. Якщо завіт і правду знати мушу, Шевченко мій – це школа шкіл, Кобза, Кавказ, Давидові псалми збагнув Кавказ.
Що вірші не видумуються. Вони ростуть навколо, вони цвітуть навколо, вони живуть, тільки їх помічати треба в душу брати.
І скинувши пенсне, чому блідий ти, місяченьку, тоді як я таке ясне? Зобразив місяць хитру міну, а потім начебто сумну. Бо ти працюєш в денну зміну, а я працюю у нічну. Так, бачите, там дерево образ виросло, сосна лечить. Дерево образ. Тут підслухав, що говорить сонце з місяцем. І так все. А, а, а що ви думаєте? Гарна дівчинка. Хлопці, ви є тут гарна? Ти так там через одну це троянда. Гарна, гарна, як троянда, а чіпаєш, вона колиться. От вам образ. От вам образ троянда. Це так народжуються вірші.
Все, все. Просто до, до всього треба підходити творчо. Е, і, і, а на, на, просто на поезії, на творчості це дуже видно.
З якої букви у нас найбільше слів? І що то за слова у словникові? Дев'ятий том. Найяскравіший слід слів чародійних засвітив у мові. На погляд мій, це, називаю слова. І далі йдуть тільки слова з цього словника. На погляд це Саваоф і син, сім'я, святині, серце, світло, совість, спів, соловейко, сонце, сонях, синь, сіль, свято, срібло, стяг і, звісно, слово. Сім струн співають славу самохідь, священній силі самодержця світу, сопілки соло славить співу світ, сільських співанок сяють самоцвіти.